За цей рік я став співавтором п'ятнадцяти законопроєктів, які було подано на розгляд Верховної Ради України. Мною було відвідано всі засідання профільного комітету, під час роботи якого було розглянуто п'ятдесят три законопроекти. Працюючи у сесійній залі Верховної Ради України, мною підтримувались законопроекти, спрямовані, зокрема, на зміцнення обороноздатності держави, підтримку захисників та захисниць, подолання викликів, зумовлених повномасштабною війною, та втілення важливих кроків, необхідних для вступу України до Європейського Союзу. Серед проєктів законів, які мною були підтримані під час їх розгляду у сесійній залі, спрямовані звільнення від оподаткування П Д В дронів, Б П Л А, прицілів та тепловізорів, які ввозяться на територію України для оптимізації та прискорення отримання допомоги українським військом, збільшення переліку закладів охорони здоров'я, в яких можуть створюватись військово-лікарські комісії, що значно полегшить проходження військовими медичних оглядів, спрощення та усунення бюрократичних перепон для набуття статусу учасника бойових дій. Прийняли бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, основна стаття видатків якого – безпека та оборона. Цього року для забезпечення сил безпеки та оборони буде спрямовано один та шістдесят дев'ять трильйонів гривень. Крім цього, майже сто мільярдів гривень на розвиток оборонно-промислового комплексу шляхом виробництва зброї, морських дронів та Б П Л А. Впроваджено пожиттєвий фінансовий моніторинг президента, Кабінету міністрів України, народних депутатів, суддів, Генерального прокурора та його заступників та інших топ-посадовців. Відновлено обов'язкове електронне декларування, проведення спеціальних перевірок під час дії воєнного стану, звітування політичних партій та відкрито доступ до публічного реєстру декларацій. Влада має бути відкритою та прозорою, а кожен громадянин України повинен мати змогу перевірити доходи та видатки кожного посадовця, а також використання коштів політичних партій. Скасовано обмеження повноважень Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно перевірки майна, що дозволить більш ефективно притягати до відповідальності корупціонерів. Історичні рішення. Ось як можна охарактеризувати минулий рік України в законотворчій та законодавчій діяльності. В червні двадцять другого року, після того як Україна отримала статус кандидата Як перший з трьох етапів процесу вступу до Є С, перед всіма постало завдання виконати взяті зобов'язання та втілити в життя сім необхідних кроків для початку переговорів до вступу. На початку листопада минулого року у стінах парламенту президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що українцям не потрібно вчитися бути європейцями, бо ми і є європейці. І вже через декілька днів після цього було прийнято рішення про рекомендацію почати переговори про вступ до Є С. А вже на кінець дві тисячі двадцять третього року Україна виконала всі умови для вступу в Є С, в тому числі ухвалено три з чотирьох законів, які мали бути прийняті до березня дві тисячі двадцять четвертого року. чотирнадцятого грудня Європейська Рада прийняла рішення почати переговори з Україною про вступ до Є С, передостанній етап перед приєднанням до Євросоюзу. І весь цей шлях України до Є С в умовах повномасштабної війни є можливим тільки завдяки силам оборони України, кожному захиснику та захисниці, які відстоюють нашу незалежність та основоположні європейські цінності, ставши щитом не лише для українців, а й для всієї Європи. Завдяки незламному українському народу, який не звертає з обраного шляху та єдиний у своєму прагненні бути вільним і бути частиною європейської родини. Цього року парламент, як і всі державні інституції, очікує не менш важливий та насичений рік. Проте всі готові працювати для перемоги України та забезпечення європейського вибору країни. Слава Україні та силам оборони України! Слава українському народу!